Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді збірка ПК, в основі якої енергоефективний процесор Ryzen та відеокарта нового покоління від Asus. Це збірка для геймерів, творців контенту, монтажерів і всіх, кому потрібен універсальний, але сучасний ПК, що не втратить актуальність в найближчі роки. Тож розповім про основні компоненти та перевіримо, як вони працюють і на що спроможні. Все це у цьому відео, тому обов'язково додивляйтеся до кінця і не забувайте підписуватись на канал. У цій збірці використовується корпус Asus ProArt PH401. І це радше про дизайн та круту вентиляцію, адже корпус має чорне шасі з вставками з натурального дерева ясеня. Він не схожий на класичні ігрові кейси з агресивним підсвічуванням, а навпаки, має стриманий вигляд. З технічного боку корпус підтримує стандартні ATX і micro-ATX плати, має добру вентиляцію. В комплекті вже встановлено два передніх вентилятори на 160 мм, є місце під систему рідинного охолодження, фільтри проти пилу, продуманий внутрішній простір для кабель менеджменту. Серце цієї збірки процесор AMD Ryzen 7 9700X на новій архітектурі Granite Ridge. Це чіп із 8 ядрами та 16 потоками, створений на 4-нанометровому техпроцесі від TSMC. Його базова частота 3,8 ГГц, а завдяки технології Precision Boost він легко розганяється до 5,5 ГГц, що вражає для процесора з тепловим пакетом лише 65 Вт. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Саме енергоефективність тут одна з головних переваг. Він не перегрівається, стабільно працює під навантаженням і чудово підходить для будь-яких задач від геймінгу до монтажу відео. Цей процесор підтримує сучасну пам'ять DDR5 із частотами до 5600 МГц, а також має вбудовану графіку Radeon Graphics, що дозволяє зібрати систему навіть без відеокарти на перший час. Плюс він розблокований для розгону, сумісний із технологією AMD Expo, а значить, ви завжди зможете витиснути з нього максимум. Щоб розкрити потенціал такого процесора, потрібна відповідна материнська плата. І тут у нас Asus ProArt X870E Creator. Вона підтримує новітню пам'ять DDR5 із частотою до 8000 МГц у режимі розгону. Має одразу 4 слоти M2 для накопичувачів і вражаючий набір портів, включно з двома USB 4 Type-C і DisplayPort входами для Thunderbolt ланцюгів. На платі є два порти LAN, один на 10 Гбіт в секунду і один на 2,5 Гбіт в секунду, а також підтримка Wi-Fi 7. Тож мережеві можливості тут просто топові. Із роз'ємів розширенням 2 PCI Express 5.0 X16 з великим запасом під відеокарти наступних поколінь. І звісно, як і годиться для серії ProArt, тут преміальна аудіосистема Realtek ALC 1220P А також пасивне охолодження, стабільна робота з високочастотною пам'яттю і продуманий набір аксесуарів у комплекті. Це відеокарта справжній монстр RTX 5070 Ti у версії Asus Prime OS – це поєднання максимальної продуктивності, енергоефективності та сучасного дизайну. Побудована на архітектурі Nvidia Ada Lovelace. Вона має 8960 CUDA ядер і 16 ГБ пам'яті GDDR7 із частотою 28 тисяч МГц. Тобто ви отримуєте чудову продуктивність як у 4К геймінгу, так і при роботі з відео, 3D-графікою або ШІ задачами. Завдяки інтерфейсу PCI Express 5.0 ця відеокарта має величезний запас пропускної здатності. Вона підтримує роботу з чотирма моніторами, має HDMI 2.1b та 3 DisplayPort 2.1a. Із додаткових переваг: подовжений тепловідвідник, Max Contact, три вентилятори, Axial Tech, що забезпечують високу ефективність охолодження навіть у важких умовах. Щоб процесор AMD Ryzen 7 9700X працював стабільно і холодно навіть під повним навантаженням, у цій збірці використовується рідинна система охолодження Asus Prime LC240 ARGB. Це закрита система рідинного охолодження з двома 120-мм вентиляторами та ARGB підсвічуванням. Вентилятори працюють у широкому діапазоні швидкостей від 600 до 2200 обертів за хвилину, забезпечуючи повітряний потік 75,7 CFM. Підшипники тихі, шум не перевищує 34 дБ, навіть коли все працює на максимумі. У ролі накопичувача використано SSD Kingston NV3 на 2 ТБ. Диск працює через інтерфейс PCI Express 4.0 X4 та форм-фактором M2, тобто встановлюється прямо на материнську плату без додаткових дротів, що по швидкостях до 6000 МБ в секунду на читання та до 5000 МБ в секунду на запис. Ресурс запису становить 640 ТБ, тобто навіть за дуже інтенсивної роботи цей SSD прослужить довго. Також він має підтримку NVMe та TRIM. За оперативну пам'ять у цій системі відповідає Kingston Fury Beast DDR5 з RGB підсвіткою. Частоти підтримуються до 6800, тож незалежно від того, чи ви граєте, стрімите, рендерите чи працюєте з великим обсягом даних, затримок не буде. Щоб така потужна збірка працювала стабільно і без ризику, важливо обрати правильний блок живлення. У цьому випадку енергоефективний Asus Prime AP850G потужністю 850 Вт із сертифікацією 80 плюс Gold. 850 Вт з запасом як для Ryzen 7 9700X, так і для RTX 5070 Ti, навіть якщо в майбутньому буде апгрейд. Щодо ігор, то тут все доволі очікувано. Зв'язка потужного процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2 на ультраналаштуваннях, отримаємо середню частоту кадрів в 174, що дуже навіть непогано. Процесор максимум був завантажений на 62%. Якщо говорити про відеокарту, вона була максимум завантажена на 96% та нагрілась максимум на 63 градуси.
Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 189 кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на 74%. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 98% та нагрілась максимум на 62 градуси. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 184 кадри за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 51%. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 57% та нагрілась максимум на 59 градусів. З першого запуску ця збірка справляє враження дуже швидкої збалансованої системи. Все працює максимально плавно, стабільно і без лагів, навіть під серйозним навантаженням. Збірка ніби створена для того, щоб не витрачати ваш час. Усе працює в реальному часі, незалежно від складності задачі. Але важливо зрозуміти, що це не звичайний комп'ютер на щодень. Ця система надто потужна для базових задач, вона просто не буде використовуватись наповну, якщо ви плануєте лише працювати в офісних програмах, дивитись YouTube чи відповідати на листи. Вона створена для тих, хто щодня працює з важким контентом: відеопродакшн, 3D-візуалізація, архітектурне проектування, обробка великих даних або ігри на максимальних налаштуваннях. Якщо коротко про мінуси, то вони також є. Перше – це вартість. Збірка дорога і далеко не кожному потрібна, саме така конфігурація. По-друге, потенціал заліза може бути нереалізованим, якщо ви не працюєте з ресурсомісткими задачами. Але якщо ви шукаєте продуктивний ПК з прекрасним охолодженням і запасом можливостей на майбутнє, то подібна збірка – ваш ідеальний варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте, друзі, ось таку вподобайку під відео, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї збірки в коментарях під даним відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.